Розкажіть про свою найбільш тривожну, страшну або моторошну реальну історію. Тільки серйозні коментарі. Кілька років тому я йшов лісом, трохи відхилившись від стежки, і відчув дуже сильний насичений запах. З цікавості я відсунув листя, щоб поглянути, і знайшов мертве тіло. Хлопець явно пролежав там деякий час і виглядав не дуже добре. Весь розпухлий, зелено-чорний, з різними висипаннями. Місцеві дикі тварини також добре пообідали протягом кількох днів. Я зателефонував до поліції, яка сказала мені почекати з тілом, поки вони не приїдуть. Оскільки ми знаходились в глушині, їхній приїзд зайняв деякий час, а потім стемніло, і я просто сидів з ним у темряві протягом тривалого часу. Виявилось, що він вчинив самогубство. Ще довго після цього він мені снився, і він говорив зі мною, і не дуже приємні речі. Переважно про те, що він розсердився, що я потурбував його місце спочинку і хотів, щоб я наклав на себе руки. Можливо, це просто моя уява, але на той момент мене це дуже турбувало. Він досі час від часу з'являється в моїх снах і, без сумніву, буде сьогодні вночі після того, як я надрукую цю статтю. Близько двох років тому я їхав додому з сімейної зустрічі пізно ввечері, а їхати було близько двох годин. Я не залишився на ніч, бо наступного дня мені треба було повертатись на роботу. Більшу частину шляху я їхав дорогами з густими кущами і деревами по обидва боки, справжніми моторошними, які часто можна побачити у фільмах. Так чи інакше, я їхав близько сорока п'яти хвилин, і я почав дуже втомлюватись. Знаєте, як іноді буває, що ви просто раптово втомлюєтесь ні з того, ні з сього. Так от це сталося зі мною. Я знав, що довго не протягну, але не бачив жодного місця, де можна було б припаркуватись і безпечно поспати. Так чи інакше, після того, як мені стало зрозуміло, що я не знайду місця, щоб зупинитись, а втома не зникала, я зробив щось дуже сумнівне. Я зупинився на узбіччі на траві за кущами, щоб спробувати сховати свою машину від усіх, хто проїжджав повз. Дороги не були порожніми, кожні кілька хвилин мені траплялась інша машина. Я записав у пам'яті, що зараз одинадцята двадцять друга, а потім заснув. Через деякий час мене розбудив звук дряпання, я подивився на годинник одинадцята п'ятдесят. Звук припинився через кілька секунд, і оскільки я все ще був надзвичайно втомлений, я не став роздивлятись навколо і просто заснув. Пізніше мене розбудив той самий звук, і було вже дванадцята сорок.
Цього разу я дійсно злякався, тому що звук не припинявся. У мене промайнула думка, що це просто тварина оглядає машину. Але чому вона повернулась майже через годину після того, як пішла попереднього разу? Я подивився в дзеркало заднього виду і тільки встиг помітити, як щось побігло в ліс. Тоді я подумав, що це був клятий вбивця з гаком. До біса це, подумав я і поїхав звідти. Не більш ніж за сто ярдів звідти був поворот, і коли я його об'їхав, то побачив довбану машину, припарковану на узбіччі з відчиненими дверцятами з боку водія. Я пригальмував, щоб подивитись, чи є там хтось, нікого не було. Потім я подивився в дзеркало заднього виду, я нічого не побачив, і раптом цей хлопець вибігає з-за рогу. Він почав кричати на мене, вигукуючи щось на кшталт «Гей, гей, вилазь з машини, негайно!» Я вискочив звідти і поїхав геть, більше я його не бачив. Мораль цієї історії – не спи, бляха, на узбіччі безлюдної дороги. Кілька років тому, близько опівночі, ми з другом поїхали на велосипедах на прогулянку. Наприкінці вечора ми роз'їхались, і мені потрібно було проїхати близько двох кварталів, щоб повернутися назад. Через будівництво мені довелось їхати тротуаром, але на вулицях не було руху, тож це не було проблемою до того моменту, коли я збирався повернути ліворуч на свою вулицю. Там йшов один чоловік, років сорок, трохи неохайний, але не бездомний. Бічний хідник був вузьким, і я не хотів його налякати, тому, коли я опинився приблизно в шести футах позаду нього, я сказав «Гей, ззаду!». Він обернувся і подивився на мене дуже злим поглядом. Я повернув вниз по вулиці, і він почав переслідувати мене, буквально кричачи про те, що я довбана сука і що він збирається мене вбити і все таке інше. Я живу прямо за рогом, і я не хотів, щоб він це зрозумів, тому вирішив зробити ще одне коло навколо кварталу. Це не найстрашніше, страшно те, що коли я повернувся назад і подивився вниз по вулиці, я побачив його, що стояв на моєму сраному ганку і дивився на вулицю, ніби він знав, що я там живу. Він побачив, як я проїжджаю повз, але нічого не сказав. Я повернувся до друзів, але через два дні мій велосипед вкрали з провулку біля будинку. Коли мені було близько десяти років, всі мої двоюрідні брати і сестри приїхали, нас було близько десяти, а батьки, бабусі і дідусі пішли на вечерю для дорослих. Ми сиділи з дітьми, дивились фільми, коли раптом будинок здригнувся і з заднього двору пролунав сильний спалах. Було таке відчуття, ніби впала бомба, ми всі це почули, відчули і побачили. І всією зграєю вибігли в коридор. Старші двоюрідні брати в групі обговорювали, чи дзвонити в поліцію, але вирішили зателефонувати батькам. Через кілька хвилин ми набралися сміливості і знову вийшли до вітальні, цього разу зі зброєю, про всяк випадок. Через півгодини без жодних проблем батьки повернулись додому і подумали, що ми з'їхали з глузду.
На подвір'ї було все гаразд, і ніхто з сусідів ні про що не повідомляв. Минуло десять років, а ми все ще говоримо про це, намагаючись зрозуміти, що це було. Це було найстрашніше, що зі мною коли-небудь траплялось. Отже, це сталося зі мною минулого літа, коли я повернувся до батьківського дому на канікули. Було близько третьої години ночі, я сидів у своїй кімнаті за комп'ютером, коли мені зателефонувала сестра. Це вже було трохи дивно, оскільки кімната моєї сестри знаходиться вниз по коридору від моєї, і вона могла просто зайти в мою кімнату. Я пішов взяти трубку, і дзвінок закінчився, як тільки я підійшов до телефону. Я подумав, що вона хоче поговорити зі мною, тому встав і пішов до її кімнати. Як тільки я підійшов до її дверей, вона почала кричати, що з нею хтось є в кімнаті, тому я увірвався туди, але, звичайно, нікого не було. Після того, як вона перестала плакати, вона розповіла мені, що прокинулась і побачила темну тінь в декількох сантиметрах від свого обличчя, і тоді вона закричала. Я сказав їй, що вона дзвонила мені, а вона відповіла, що її телефона немає в кімнаті і що вона спала. Звісно, її телефон насправді був внизу, в сумочці. Найдивніше те, що у мене є журнал її дзвінків на моєму телефоні, а у неї ні. Цього я так і не зміг пояснити. Моя бабуся присягалась цією історією до кінця своїх днів. Це було під час війни в Лондоні, і мій тато був немовлям. Її будинок розбомбило, і вона жила у подруги. Подруга поселила її в кімнаті на верхньому поверсі. Так чи інакше, вона вела мого тату нагору спати, коли на сходах матеріалізувалась фігура, яка сказала їй не спати в тій кімнаті сьогодні ввечері. Вона спустилась вниз і сказала своїй подрузі, що вона і мій тато спатимуть у вітальні тієї ночі. Її подруга була роздратована, але погодилась. Тієї ночі біля будинку вибухнула бомба, і дах обвалився прямо над ліжечком мого батька. Він би загинув. Коли мені було близько сьоми років, ми з двома братами грались на території, яка використовувалась як неофіційне місце для мотокросу. Ми чомусь вирішили вирити тунель, будучи дуже розумними хлопцями. Кілька годин пішло на те, щоб вирити тунель шість футів завглибшки і два фути заввишки. Я був прямо внизу, коли раптом тунель обвалився, це був суцільний бруд без жодної опори. Мій світ миттєво потемнів і став гарячим, під гарячим я маю на увазі гаряче, як у печі. Я не міг поворухнутись жодним м'язом від ваги ґрунту, що повністю засипав мене. Я почав по-справжньому панікувати, все навколо почало червоніти, що, напевно, було пов'язано з кров'ю, яка приливала до моєї голови. З кожним вдихом ставало все важче, оскільки земля сковувала мене все більше і більше. Навіть незважаючи на те, що мої руки були біля обличчя, я не міг поворухнути ними, щоб очистити голову від бруду.
А також почав вдихати бруд, що змусило мене кашляти, від чого у мене стиснуло живіт, а потім я взагалі не зміг вдихнути. Але не це змусило мене запанікувати. Повна темрява, червона від неймовірної спеки, змусила мій молодий розум подумати, що я потрапляю в пекло. Я не розумію, як довго я був похований, але це здавалось вічністю. Раптом я відчув, як щось схопило одну з моїх ніг, мої брати відчайдушно копались в завалі, щоб витягнути мене. І їм вдалося дотягнутись до мене, а потім витягнути мене. Ми нічого не сказали батькам, я просто пішов додому і відмився з шланга. Коли ми тільки переїхали в будинок, де я виросла, я чула, як речі кличуть мене на ім'я з протилежного кінця будинку. Наприклад, я була у своїй кімнаті, грала з лего чи чимось подібним і чула, як мій тато кличе мене на ім'я зі своєї кімнати. Тоді я йшла до спальні батьків і питала, чого вони хочуть, а вони завжди відповідали, що ніколи не кличуть мене на ім'я. Будучи маленькою дитиною, я, чесно кажучи, почала думати, що вони жартують наді мною, тому що це траплялось приблизно раз на пару днів. Одного разу вночі це сталося, і я, як завжди, пішла запитати їх, чого вони хочуть. Але щойно я зайшла до їхньої кімнати, як почула голос моєї мами, яка кликала мене з вітальні, що знаходилась на іншому кінці будинку. Саме в цей момент я зрозуміла, що ніхто мене не обманює, тому що я дивилась на обох моїх батьків, які сиділи переді мною. Я тримала це в собі, поки моєму братові не поставили діагноз «часткова нарколепсія». Одним із симптомів нарколепсії є слухові галюцинації, тож я подумала, що це може бути і в мене. Пішла і перевірилась, все в повному порядку, тож я й гадки не маю, що кликало мене всі ці роки, і досі чую його вночі, коли приїжджаю в гості чи залишаюсь на ніч. У дитинстві я жив у старому вікторіанському будинку і завжди чув сміх, коли намагався заснути. Я був єдиною дитиною в сім'ї з матір'ю-одиначкою, коли мені було п'ять-шість років, я прокидався від сміху в коридорі посеред ночі. Коли я розповів про це мамі, вона заприсягла, що це, мабуть, просто телевізор залишили вімкненим допізна. Одного разу вночі я прокинувся від сміху в своїй кімнаті. Я хотів сісти, але відчув, що хтось тримає мене за плечі, невидимі руки вчепились в мої плечі, поки я чув сміх. Я закричав від усього серця. Мама вбігла до моєї кімнати, увімкнула приліжкову лампу, переконуючи мене, що це був лише сон, аж поки я не сказав: «Але ж у мене болять плечі». Вона підняла мою футболку, і на моїх плечах були два відбитки рук дорослої людини. Я чесно думав, що мені це привиділось і що цього ніколи не було, але днями я мимохідь згадав про це мамі, і вона побіліла і сказала: «Я не хочу про це згадувати». На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!